Вітаю, панове! Розглянемо питання діагностики несправностей та ремонту системних плат ПК. Алгоритм пошуку несправностей системної плати наступний. Підключаємо периферійні пристрої, перевіряємо кнопку Reset, перевіряємо, чи не скоротить СП на корпус, перевіряємо батарейку СП, замінюємо БЖ, блок живлення, перевіряємо, чи підключений кулер КПУ, центральний процесор. Підключаємо всі внутрішні пристрої, окрім КПУ та спікера. Виключаємо живлення, включаємо живлення. Якщо при запуску є писк від СП, то вона справна. Системна плата мається на увазі. Для пошуку іншого несправного елемента підключаємо їх по одному до СП і кожен раз перевіряємо роботу. Ось такий алгоритм. Далі. Симптоми і несправності материнської плати. Щоб почати перевірку працездатності материнської плати, необхідно завчасно приготувати робочий блок живлення і робочий процесор. Оскільки процесор комп'ютера рідко виходить з ладу, можна обійтися блоком живлення, але тільки 100% робочим. При діагностиці всі шлейфи і кабелі відключені від материнської плати, крім кабелів блоку живлення. Також зняті відеокарти, якщо є пам'ять, і всі додаткові пристрої з слотів. На материнській платі повинні залишатися тільки процесор, кулер процесора і підключений блок живлення. Перше. При натисканні кнопки включення комп'ютер включається і відразу відключається або не включається зовсім. Прислухаємося до звуків під час включення. Можливо, буде чути писк, клацання або тріск. Це ознаки того, що є замикання в материнській платі. Якщо блок живлення більш-менш хороший, то він відпрацює коротке замикання, якщо ж ні, то цілком можливо, що будуть горіти інші елементи плати. Необхідно продивитися до вентилятора блока живлення, навіть якщо інші вентилятори не крутять зовсім. Якщо будуть видні сіпання вентилятора блоку живлення під час включення, при цьому старту материнської плати не відбувається, то це теж ознака короткого замикання на материнській платі. Комп'ютер включається при натисканні на кнопку включення, але старту немає. Виконуємо скидання CMOS BIOS до заводських налаштувань. Для цього переставляємо відповідний джампер на сусідні контакти на 3-4 секунди, а потім повертаємо. Да? Ну, давайте подивимось. Оце у нас батарейка і оце у нас перемичка. Да? Бачимо. А це ж у нас слоти на пам'ять. Знімаємо батарейку CR2032, при цьому у нас що виходить таке? Що 20 це у нас діаметр, 32 у нас 3,2 точно. І заміряє її напругу. Вона повинна бути не менше 3 вольт. Завдання батарейки зберігати в пам'яті BIOS налаштування, внесені користувачем, і забезпечувати хід годинника, коли на комп'ютер не подається напруга живлення. Провісником закінчення терміну служби батарейки є збій показань години дати після чергового включення комп'ютера. Нова батарейка, як правило, служить більше 5 років.
Відключаємо від мережі блок живлення, від'єднуємо всі пристрої системного блоку, залишивши включеним живлення на материнську плату, систему охолодження процесору і внутрішній динамік для визначення несправності пристрою системного блоку. Підключаємо блок живлення до мережі, якщо внутрішній динамік не дасть звуків, проблема з системною платою, а якщо один короткий, системна плата справна, значить треба щось друге вже шукати, відповідно по черзі підключаємо. Г. При включеному комп'ютері пробуємо обережно торкнутися південного моста і північного. Якщо вони ненормально гарячі, неможливо доторкнутися, то вони згорілі. Потрібно міняти їх або материнську плату. Знімаємо кулер з процесора, кладемо руку на процесор і включаємо живлення 2-3 секунди. Якщо процесор залишився холодним після включення, то несправні ланцюги живлення процесора на материнській платі. Ремонт можливий. Третє. ОС, операційна система, завантажується, але комп'ютер працює нестабільно і може перезавантажити під час роботи. Необхідно уважно передивитися електролітичні конденсатори материнської плати. Їх кришечка може бути припухлість або сам конденсатор піднятися на поверхню плати. З-під нього випирає гумова заглушка. Причиною може бути перегрів, пил, погане охолодження. Такий конденсат підлягає заміні. Ну, ось показано, як вздувається і як он вилазить кришечка. Да? Трошки збільшимо ми наші малюночки. Спригнув наш малюночок, да? Ще чуть-чуть. Оп. Ух ти, як все пригнув ми його назад. І тут у нас робимо так ось. Раз. І воно повинно стати на місце, а воно не хоче ставати. Значить, ми його копіруємо і ось сюди ставимо. А це прибираємо. І ось у нас все красиво вийшло. Трошки тепер його збільшимо до необхідних розмірів, а воно, бачите, пригнуло. Так. Значить, що ми тоді робимо? А ми тоді отак ось двигаємо цю штучку. О, у нас все стало. Дивіться. Проблеми із внутрішньою системою живлення системної плати теж можуть бути. На всій материнській платі подається постійна напруга, яка повинна забезпечувати стабільність живлення від вузлів материнської плати. Живлення подається в наступних номіналах: плюс-мінус 12, плюс-мінус 5, плюс 3. Чому так? Не знаю, чому там плюс-мінус, а тут плюс. При цьому по кожному каналу напруг повинен забезпечити відповідний необхідний споживаний струм. Найбільший струм споживання процесором і подається на відеокарту через слот AGP або PCI Express і через додаткові роз'єми живлення на ній. Для стабільності роботи всіх вузлів материнської плати, процесора, слотів пам'яті чіпсета необхідно забезпечити стабільність живлення, що подається на плату, а також перетворити подаваємі номінали необхідному даному компоненті плати. Застосування ВРМ на платі.
На платі знаходиться ВРМ, це регулятор напруги, модуль регулятора напруги. Да. На платі знаходиться роз'єм. Для підключення живлення на сьогоднішній день стандарт передбачає установку мінімум двох роз'ємів по 24 контактного АТХ. АТХ — це у нас блок живлення. І 4-контактного АТХ 12 вольт для додаткової лінії 12 вольт. Іноді, це щоб для збільшення потужності, да, додаткової контакти. Іноді виробники материнських плат встановлюють 8-контактний APC 12 вольт замість ATH 12. ATX, так, не ATH, як ATX. Через нього можна підвести дві лінії 12 вольт. Живлення, що подається блоком живлення, проходить перетворення, стабілізацію, фільтрацію з допомогою силових польових транзисторів, MOSFET, дроселів і конденсаторів, складових voltage regulation модуль, да, модуль регуляції напруги. Модуль регулювання напруги. Ось. Живлення процесора і чіпсета здійснюється одним ВРМ. Живлення модулів пам'яті найчастіше іншим. Додатково для стабілізації живлення, що подається через роз'єм PCI Express, іноді стандартний роз'єм Molex. Вихід з ладу EMS шим контролер ВРМ, вихід з ладу транзисторів перетворювача або здуття як наслідок втрати ємності електролітичних конденсату бочок в ланцюгах живлення ВРМ, це найчастіше приводить до відмови материнських плат. Виявляється у вигляді того, що плата не стартує, не подаючи ознак життя, або стартує і вимикається. Ризик даної несправності збільшується при використанні подібних конденсаторів у важких температурних умовах, наприклад, в корпусі самого комп'ютера температура може доходити до 50-60 градусів, тоді у нас виходить з ладу. Ну і вирішуємо проблеми. Перше, під час включення СП системної плати чути тріск чи клацання. На що це вказує? Це вже питання, на яке треба вам підготуватися і відповісти. І останній. Дякую за увагу.